Цього літа очікували, що Ніко Вільямс з великою долею ймовірності залишить Атлетік. Рік тому його втримали в Більбао родинні зв'язки і бажання виграти фінал Ліги Європи, який проходив в столиці країни Басків в травні 2025. Але, як ви знаєте, леви вибули в півфіналі, програвши кризовому Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. Навіть попри кваліфікацію в Лігу чемпіонів за результатами сезону Ла Ліги, думка Ніко вже була незмінною. Йому потрібен новий виклик, і саме тому він попросив свого агента Фелікса Тайнту організувати перехід в один із топ-клубів. І саме з цього моменту почалась одна із найзагадковіших історій літнього трансферного вікна, яка в фіналі більше нагадує аферу чи сценарій для чергової футбольної документалки на Netflix. Адже іспанці ще ті майстри розводити людей на драми. Отже, сьогодні говоримо про кейс Ніко Вільямса, гравця, який, схоже, вже ніколи не стане футболістом Барселони і ризикує провести всю свою кар'єру, хоч і у великому, але все-таки Атлетіко Більбао. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Після початкового турне агента футболіста по клубам АПЛ, особливо активно Ніко цікавились Челсі та Арсенал, виник найбільш вірогідний європейський варіант. Мається на увазі поза межами Ла Ліги, і це мюнхенський Байерн. Венсан Компані хотів укріпити лівий фланг атаки, адже клуб не підписав новий контракт із Лероєм Сане, і той перейшов до Галатасараю. Також невизначеною залишається доля Кінгслі Комана, його продають чи віддають в оренду ледь не кожне літо. Байерн був готовий в будь-який момент виплатити клаусулу футболіста, яка за різними джерелами складала від 58 до 62 мільйонів євро, але сам футболіст не був впевнений щодо різкої зміни параметрів свого життя. Все-таки це переїзд з Іспанії до Німеччини, де трохи різні кліматичні умови, а Бундесліга суттєво відрізняється за стилем гри від Ла Ліги. І саме тому Ніко та його агент звернулись до Барселони, яка, здавалось, назавжди закрила двері перед футболістом після минулорічної відмови, коли Вільямс не погодився чекати на реєстрацію контракту, як це зробив Дані Ольмо. Жоан Лапорта повірив гравцю та в його щире бажання грати в синьо-гранатових кольорах, і перемовини було знову відкрито, навіть попри те, що інша важлива людина в Барселоні, спортивний директор клубу Деку, пушив трансфер Луїса Діаса, який він вважав кращим профайлом для команди Гансі Фліка. Все йшло гладко. Ламін Ямаль радів в Instagram Stories неминучому трансферу свого друга, і з 13 червня день за днем були тільки одні позитивні інсайди щодо потенційного топ-трансферу. Аж раптом 1 липня журналіст Мундо Депортіво Фернандо Поло вийшов із сенсаційним інсайдом, де повідомив, що перемовини зупинились через вимогу включення пункту про гарантії реєстрації при активації клаусули Ніко. Це, по суті, і стало тригером для подальших подій. 4 липня вибухнула справжня сенсація. Ніко Вільямс підписав нову угоду із Атлетік Більбао до літа 2035 року. Цікаво, що наразі саме Ніко Вільямс володіє найдовшим діючим контрактом у футболі, обійшовши Ерлінга Голланда. Це був шок, в першу чергу для фанів Барселони, які вже були впевнені в трансфері і шуткували над Трентом, типу, як важко йому доведеться після переїзду в Мадрид і в грі проти Ніко в Ель Класіко. Проте останній жарт був за Ніко Вільямсом, який у відеооголошенні нового контракту сказав: Коли справа доходить до рішень, найважливіше слухати своє серце. Я хочу бути саме тут, поруч зі своїми людьми. Це мій дім. Погодьтеся, дійсно смішна цитата після всього того балагану, який влаштували Ніко та його агент на початку літа. Але найцікавіше сталося потім, коли в ЗМІ почали випливати версії того, що це було. Тут чимало цікавого. Трансфер Ніко Вільямса до Барселони зірвався через те, що гравець наполягав на включенні в контракт пункту про можливість виходу в разі, якщо клуб не зможе його зареєструвати, а каталонці відмовилися. Хоча ключові особисті умови вже були погоджені усно, угода зірвалася після того, як представники 22-річного футболіста висунули цю вимогу, а спортивний директор Барселони Деку заявив, що клуб не піде на це, попри те, що раніше вже погоджувався на подібне, зокрема у випадку з Дані Ольмо. Пояснює найбільш популярну версію того, що сталося, журналіст The Athletic Пол Баллос. Сторона Вільямса вимагала гарантії, що Барселона зможе зареєструвати його до 20 серпня, одразу після першого туру Ла Ліги сезону 25-26. Проте, чи могла Барса гарантувати реєстрацію гравця без повернення до правила 1 на 1? Це правило дозволяє клубу витратити 1 євро на зарплати нових гравців за кожне євро, який він звільнив шляхом продажу гравця, скорочення зарплат, зменшення боргів, зростання прибутку. Барселона щороку намагається покращувати своє фінансове становище після приходу Жоана Лапорте, але на даний момент немає підтвердження від Ла Ліги, що каталонці повернулись до цього правила. Більшість трансферних вікон Барса була змушена працювати за правилом 1 до 4, а це тільки 25% звільненого бюджету. Клуб постійно перевищує свій зарплатний ліміт. Із цього всього виходить, що сторона Ніко була права, коли вимагала включення пункту про, по суті, розірвання контракту в разі неспроможності Барселони забезпечити реєстрацію зірки з Більбао. Зрештою, виходить патова ситуація. Навіть якби Барса продала умовних Араухо за 50 в Ювентус чи Френкі де Йонга в Байерн за ті ж 50, то це було б лише 25 мільйонів євро під трансфер Ніко, а треба мінімум 60 мільйонів, щоб у клубу була можливість зареєструвати гравця на сезон. В такому випадку треба було продавати один із своїх найбільших активів Рафінью за 100 мільйонів в якусь Саудівську Аравію, наприклад, це було б вже 50 мільйонів, ну а 10 змогли б оформити якоюсь новою спонсорською угодою. Лапорта мастак в таких ходах. Отже, виходить аж занадто багато операцій і занадто багато болючих прощань задля одного трансферу Ніко. Продати Рафінью, який за сезон наколотив 34 голи та віддав 25 асистів, і отримати Вільямса Жуніора, статистика якого не така вже космічна – 11 голів та 7 асистів. Порівняння не на користь іспанця, хай його найкращі сезони ще й попереду, адже Ніко 12 липня виповниться лише 23, а Рафіні буде 29 років в грудні. Тепер дійсно здається, що цей потенційний трансфер був приречений від самого початку, але ваше ставлення до цієї історії може змінитись, якщо ви заслухаєте інші версії того, Як все відбувалося насправді? Іспанський журналіст Віктор Майо бачить у всій цій історії блискучу гру агента Фелікса Тайнта. Фелікс Тайнта дав Барселоні справжній урок переговорів. Він змусив клуб повірити, що Ніко мріє вдягти футболку Блауграна і грати поруч із Ламіном. Коли Барса повірила і погодила всі умови контракту, президент Атлетіка запустив всі механізми для протидії цьому трансферу. Він вирушив до офісу президента Ла Ліги Хав'єра Тебаса і почав сіяти сумніви щодо фінансового стану каталонського клубу. Ніко занервував, Тайнта зажадав гарантій від Деку, Барса відмовила, і тоді баскський агент розіграв усе як по нотах, забезпечивши своєму клієнту найкращий контракт в історії Атлетіка. Ідеальний хід. Уріарте переграв Лапорту. І все це завдяки геніальній роботі агента, на контрактах у якого як мінімум 80% гравців Атлетіка. Фелікс Тайнта – це ключова людина для кадрової політики клубу із Більбао. Він знає Ніко ще з юних років, адже він вже достатньо давно представляє інтереси старшого брата футболіста Іньякі Вільямса. Зрештою, задоволеними залишились всі, окрім Барселони і Ламіна Ямаля, який хотів воз'єднатись зі своїм найкращим другом в Барсі. Нова сума відступних в контракті Ніко тепер за різними джерелами від 90 до 100 мільйонів євро. Підтверджує цю теорію про агентську гру та гру вищого керівництва Атлетіка і легендарний Улі Генес, який зараз є членом наглядової ради та почесним президентом Байерна, який також хотів активувати клаусулу футболіста. Він заявив наступне: Ніко Вільямс як головна ціль для нас наступного року? Ні, це вже в минулому. На мою думку, Атлетік просто намагається заробити більше грошей, бо наступного року він коштуватиме понад 60 мільйонів євро. І ще згадується історія із нібито інтересом Реала до Ніко. Активні маніпуляції в медіа стартували наприкінці травня, і це знову ідеально лягає під агентські ігри Фелікса Тайнти. Але гайп навколо історії швидко стих, і довелося діставати з рукава козир Барселону з її фанбазою, яка готова була пробачити Ніко, і фактором Ламіна Ямаля. Зрештою, ціль була досягнута саме завдяки Барсі. Новий покращений контракт підписано. Є і інша цікава версія, яку мало хто бере до уваги. Наприкінці сезону Ніко опинився перед вибором: залишитися в Атлетіку, який хоч і вийшов в Лігу чемпіонів, але не виконав головну місію сезону, не дійшов до фіналу Ліги Європи, що проходив в Більбао, чи перейти в інший клуб, де можна реалізувати амбіції та боротися за трофеї. Агент Тайнта запропонував кілька варіантів по Європі. Серед них Челсі та Арсенал, але там Ніко не був пріоритетом. Челсі підписав Гіттенса з Борусії, а Арсенал хоче Родріго з Реала. Найреальнішим варіантом був Байерн, але Ніко зрозумів, що не хоче залишати Іспанію та родину, з якою дуже тісно пов'язаний. Так з'явилась історія з Барселоною, нібито клуб його мрії, де грає найкращий друг Ламін Ямаль, але в самій Барсі грали свою гру. Фаворитом спортивного керівництва був Луїс Діас, а не Ніко. Та головна зірка клубу Ламін дуже хотів, щоб підписали саме його друга. Наприкінці травня Барса продовжила контракти з Ямалем до 2031 року. Що йому пообіцяли? Можливо, навіть трансфер Ніко. 13 червня стало відомо, що Барселона веде переговори з агентом зірки Атлетіка, і Ламін святкує це відомим сторіс в Інстаграм. Здавалося, клуб виконує обіцянку. З'являється багато інсайдів, Ніко мріє про Барсу, готовий зменшити зарплату, хоче грати з Ямалем, але раптово Тиша. 1 липня виходить та сама публікація журналіста Мундо Депортіво Фернандо Поло. Так завершується ця вистава, поставлена спеціально під Ніко Вільямса. Агент показав йому, що тільки Байерн реально зацікавлений, а Барса не змогла чи не захотіла дати гарантії. Чому не захотіла? Бо ми говоримо про Лапорту, людину, яка в 2021 році місяцями брехала щодо продовження контракту Мессі. Жоан Лапорта – це дуже хитрий політик. Так про нього говорять в Барселоні, і він вчасно зупинився в цій історії. Чи за домовленістю з агентом, чи він просто розкусив гру агента, обирайте самі. Ніко, його агент і Більбао хотіли отримати гроші від Барси після виплати клаусули. Потім президент Ла Ліги Хав'єр Тебас зіграв би свою карту, щоб не дозволити зареєструвати гравця. Після цього агент Ніко зіграв би свою карту, порадивши йому перейти в іншу команду. І зрештою футболіст перейшов би в той клуб, у який би сам хотів. Можливо, це було б навіть повернення в Атлетік. Можливо, саме так прокрутилась вся ця історія в голові Жоана Лапорти, а можливо, це була спланована вистава з самого початку. Барселона показала Ямалю, що вони дуже хотіли Ніко. Свого часу такий трюк робив Бартомеу, коли в 2019 році імітував перемовини із ПСЖ щодо повернення Неймара. Про це тодішнього президента Барси просив Мессі. Тоді було неможливо підписати бразильця, але до останнього створювалось враження, що трансфер можливий. Те саме зробив і Лапорта, показав Ламіну, який його друг насправді, і безумовно виконав свою обіцянку, адже він зробив все, щоб привести Ніко на Spotify Camp Nou. Агент Фелікс Тайнта підняв свої комісійні після нової покращеної угоди для свого клієнта. Ніко переконали, що немає кращого місця на землі, ніж рідний дім. Ну і Атлетік, хоч і став платити більше, за чутками це до 10 мільйонів євро до сплати податків, але втримав головну зірку на Сан-Мамес. Всі карти ідеально розіграні, Лапорта і Тайнта тиснуть один одному руки, страждає тільки дружба Ямаля і Вільямса, але то вже їх приватна справа. Але повертаємось до менш цікавого питання, що далі буде робити Барселона після провалу трансферу Ніко Вільямса. Загалом в Барселоні спокійно перенесли новину про продовження контракту Ніко, адже минулого року була точно така ситуація, без нього клуб виграв Ла Лігу, Кубок та Суперкубок Іспанії і був в кількох хвилинах від виходу в фінал Ліги Чемпіонів. І головне, 4 рази із 4 обіграли мадридський Реал. Ніякої драми, тільки робота. Так живе Барса Гансі Фліка, і вона би вигравала трофеї як із Ніко в складі, так і без нього. Також, якщо ми говоримо про Барселону, то її найбільшою скарбницею є не клубна казна, а Ла Масія. І на платформі Twitter барса-блогери вже пушать нового топ-таланта, який якраз і може закрити позиції лівого вінгера на роки вперед. Його ім'я Ян Віргілі, йому 18 років, і він потрапив до системи Барселони минулого року, перейшовши з Хімністіка із іншого каталонського містечка Тарагона. Але робити ставку на молодь в сезоні, який в Барселоні вже оголосили полюванням за вухастим кубком, це не те, чого очікуєш від амбіційного Жоана Лапорте. Зараз в медіа багато пишуть про повернення Барси в перемовний процес по Луїсу Діасу, але давайте визнаємо, що це також майже неможливий сценарій для каталонців, якщо вони Не повернуться до правила 1 до 1 і не здійснять хоча б один великий продаж. Фаворит на вихід в такому разі Рональд Араухо, адже він не є гравцем основи і має високу ринкову вартість. З цієї ж причини клубу буде важко здійснити інший топ-трансфер. Перехід Рафаеля Ліау з Мілану. Його трансферна вартість ідентична вартості Луїса Діаса – 80 мільйонів євро, але задайте собі просте питання, чи хоче Ліверпуль чи Мілан продажу цих футболістів. Контракт колумбійця з червоними спливає влітку 2027-го, а контракт португальця із Росонері до літа 2028-го. Такої необхідності у них явно немає. Тому якщо Барса кого і підпише на позицію лівого вінгера, то це має бути Маркус Рашфорд із Манчестер Юнайтед. Футболіст вже поінформував керівництво червоних дияволів, що він хоче покинути клуб. Деко вже проводив перемовини із представниками футболіста як в січні, так і наприкінці травня, а отже Маркус вже був в планах клубу і його кандидатура влаштовує Гансі Фліка. Виходить так, що вихованець Манчестер Юнайтед був планом Б на випадок, якщо у Барселони не вийде здійснити зірковий трансфер, таким мав бути або Луїс Діас, або Ніко Вільямс. Проблеми з фінансами знову на заваді. Але чи є Рашфорд настільки ризикованим варіантом для Барси? Скоріше за все, мова буде йти про оренду з опцією викупу в 40 мільйонів євро. Про це пише дуже багато джерел. Планується, що клуби найближчим часом проводять перемовини. Маркус готовий занизити свої вимоги щодо зарплати, щоб повернутись на топ-топ рівень, який востаннє він показував в сезоні 22-23, коли його статистика була дійсно вражаючою – 30 голів та 12 асистів в 56 матчах. Маркус стане хорошим доповненням до атаки Барселони, який зможе закрити дві позиції – лівого вінгера та центрального нападника. Так, трансфер Ніко був би гучнішим, хайповішим, але, можливо, для роздягальні Барси трансфер Рашфорда буде кориснішим. Він не забере нічиє місце в стартовому складі, буде конкурувати з Рафінією, Левандовським та Ферраном Торресом, і на фоні Ансу Фаті, який відійшов в оренду в Монако, прихід англійської зірки – це суттєвий апгрейд. Здається, що переїзд з Англії в інший чемпіонат вже давно напрошувався. Ніко Вільямс вирішив не ускладнювати своє життя таким викликом, як Барселона, і, можливо, його доля стати легендою Більбао і пограти якомога довше з рідним братом. І це його право, і це також по-своєму хороша історія. І, можливо, це золотий шанс для Маркуса Рашфорда повністю змінити своє футбольне життя. Виходить, що Ніко Вільямс може дати шанс Маркусу Рашфорду відновити свою найкращу версію в Барселоні. Отакий от кейс Ніко Вільямса вийшов, одна із найзаплутаніших справ цього трансферного вікна, яка змінила світовий футбол. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і також в майбутнє українського Ютубу. Дякую.